Вітаю, пані Лана, дуже рада вас бачити.
Альоночка, рада навзаєм, привіт, привіт.
Відбулося тут чимало подій, тому зараз будемо все збирати докупи, все з'ясовувати. Стало відомо, що Україна таки передала делегації РФ документи щодо припинення вогню. По-перше, чи зробить такий же крок і Росія, чи готовий їхній документ, і чи нададуть його найближчим часом?
Так, Росія, документи найближчим часом. Про якісь ресурси будуть говорити, про якісь долги, про якісь гроші. От, це по-перше. По-друге, у них документ не готовий. Вони ще не знають просто, що туди вкладати і як, тому що вони розуміють, що... Ти знаєш, немає в мене, що найближчим часом вони документи цей. От нема. Ні. Вони будуть казати, казати, що ось ми зробимо туди-сюди, але документів немає.
Той документ, який подала Україна, ми розуміємо, що довелося піти на певні поступки. Які поступки вказала Україна, на що готова піти сьогодні?
Ну, смотри, в картах Таро я тобі таких не скажу. У мене ж на цій картинці королева жезлов не намальовано умови, які в умовах війни Україна, поэтому нет, я тобі нічого не скажу.
Давайте конкретизуємо. Конкретизуємо, чи саме в цих документах зазначені конкретні території, від яких Україна поки готова відмовитися.
Так, чи готова віддати Україна якісь території, окуповані території? Чи це зазначено в документах? Не бачу я тут про території. Ні, ми про територію нічого не говоримо. Ми ждемо, що вони щось скажуть, да, а про територію у нас нічого не було. Немає у нас про територію нічого.
Взагалі на сьогоднішній день Росія готова робити певні кроки щодо припинення вогню. Їм це зараз вигідно завершувати війну? Чи вони будуть всіляко шукати відмовки, нібито готуємо, готуємо, але насправді вони зацікавлені в тому, щоб війна тривала ще роками?
Ні, вони не В цю минуту вони не готові. В цю минуту вони не готові закінчувати, вони будуть брехати дуже багато з приводу того, що вони меморандум цей придумують, і то не так, то не так, і ці працюють, вони ждуть, ну, от когось, якихось якихось розговорів від своїх партнерів, наприклад, чи ще від когось. От вони очікують якихось розмов. Це по-перше, по-друге, і вони все одно хочуть, у них є ще бажання по плану, їм треба зайняти ще територію. От у них план зайняти ще території, і вони, в принципі, його продвигають. А цими перемовинами їх обмежують. І вони вообще б, якщо б від них відчепилися всі, вони б ніякі перемовини б не вели. Вообще. Тобто це на них ото давлять всі, там Запад, Європа, там всі оте морочать їм голову. А так вони б вообще не розговаривали б, а просто лізли б, лізли б, лізли.
Тим не менш, назначена дата наступної зустрічі – це 2 червня, коли представники України, Росії мають зустрітися в Стамбулі. Спроба номер 2. Чи зараз Росія готова надіслати тих представників, які дійсно можуть приймати рішення? Можливо, навіть розглядається на сьогодні питання, що Путін буде присутній там.
Так, хорошо. Чи я готова? Сейчас, чи Росія готова? У мене карта спуталась, я щось їм. Вони присилають, ну вони якусь таку шушару присилають, чи готова прислати представників. Вони зараз обсуждають зі своїми партнерами якісь ресурсні вопросы. Їм зараз вообще не до цих перемовин і не до чого. Їм треба сохранити оце состояние, яке у них є. Далі. Вони обговорюють, да, но я би так сказала, вони, якщо і прийшли, то яких-то сірих і убогих. Вот так скажем. Тобто людей, які вообще не рішали. Совершенно. Тобто приїде знову така сама гоп-компанія, як була, якщо приїде. Тобто вони можуть їздити, вони можуть послати там яких-то, нашкребуть яких-то, не знаю, бурятів там в лісу. Кажуть: "О, оце представник Росії, давай, їдь". І все.
Тобто розраховувати на те, що будуть якісь зміни, буде якось ситуація.
Ні. Ні. Нічого. Оці всі перемовини, вони оце буде з пустого в порожнє, і буде воно ціле літо, поки не почнеться війна між Індією і Пакистаном. Все. От більше ці всі переговори нічого не дадуть.
Трамп почав робити певні заяви щодо Росії, вкотре я розумію, що він багато говорить, але, можливо, зараз перейде до дій. Щодо того, що покаже Росії, якщо вони там не будуть іти на умови, якщо він зрозуміє, що вони не зацікавлені в завершенні війни, то буде їм непереливки. Чи дійсно готовий він це зробити для них?
Так, що ж покаже Трамп Росії?
Що покаже Трамп Росії? Ну, от дивися, перша карта — двойка кубків. Двойка кубка — це партнери. Тобто це як заядлі вороги, так і заядлі партнери. Вони не вороги. От саме цікаве то, що тут немає. От, далі. Вони будуть, ну, якоби обмежувати якусь роботу, якусь партнерську роботу. Наприклад, Трамп звернеться до партнерів Росії і щось тут скаже: ви должны щось перестати з ними сотрудничать, Росія должна остатися одна. Тобто він не напряму Росії буде, а це буде до партнерів. От, припинення якогось сотрудничества должно бути. І він буде настаивати на цьому. Ну, притом сотрудничество щось може бути або по рідині, або сотрудничество, ну, почему-то жидкому, да, або сотрудничество, яке дуже довго проходило, це сотрудничество. Вот. Це по-перше. По-друге, да, вони ждуть цього. От, і от якась жидкость буде остановлена. Ну, може, нефть перестануть купувати, чи газ, чи що там, я не знаю. От, про це будуть говорити. Ну, це ж не про Трампа, це ж, ну, тут будуть страдати некоторые фінансові круги. От. Ну, це не Путін страдає, да, ну, це страдають якісь фінансисти, але це фінансисти, які спонсорують Путіна. От так от скажемо. Тобто, ну, от таке буде. Я не знаю, наскільки це воно серйозне. Наскільки для мільярдера потерять кілька мільйонів серйозно, тут я не знаю. Ну, наверно.
А давайте тоді зараз перевіримо, чи коли це все застосують, чи може воно суттєво вплинути на хід війни і змусити Росію все ж таки рухатися в сторону припинення.
Як ці події вплинуть, чи буде вона рухатися в сторону перемоги? Да, будуть якісь розговори від чогось. Да. Я би так сказала, по крайней мере, я би так сказала, як ото наступлення перестане, да, або будуть пропонувати вже свої якісь встречні умови. Тобто, да, вони щось зашевеляться. От від чогось вони відмовляються, от, і від чогось. Тут таке враження, вони скажуть: та ні, нам Стамбул не нравится, давайте будемо зустрічатися там, наприклад, там Буркіна Фасо там, чи ще щось таке.
В Білорусі.
Ну, то есть в такому плані. Да, в Білорусі. От. А інше, да, їм буде важко захищати свої якісь інтереси, це є, і ще що, і вони поймуть, що вони втрачають якісь крупні города, вони не зможуть завоювати, к їх сожалению, скажімо вот так от. Вот. Це по-перше, по-друге, да, дійсно, якісь партнери з ними перестануть співпрацювати. Є таке діло.
Даже я би так сказала, це не значить, що вони не будуть з ними розмовляти, але вони скажуть, ну, ти знаєш, ну, скажімо так, в якихось таємних перемовинах скажуть: ви знаєте, ми готові, але ми не можемо, у нас теж це ж вопрос бізнесу, це ж вопрос денег. Тобто вони будуть давити якийсь бізнес, який спонсорує війну, так скажу.
А це все може відбутися в найближчій перспективі, тобто в червні ми можемо розраховувати, що цей тиск вже розпочнеться.
Я не знаю, в картах Таро немає. Ні, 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 Альона, не, ну, не задавайте мені цих питань, тому що в картах Таро строків немає. Поэтому буде це в червні чи не буде, я не знаю.
Добре. Будемо тоді дивитися по ситуації і, власне, тоді уточнювати.
Так, тому що, щоб щось говорити, ну, треба мати якусь уверенность. Да? Уже на досвіді публічних виступів я зрозуміла, що ти ошибся на день-два, і на тебе купа гімна наливається такого, що ти, ну, просто вообще не радий, що ти з'явився на цей світ.
Це так.
Та нахера воно мені надо, кому це воно інтересно? Це інтересно тобі і мені. А в нас будуть зараз сидіти глядачі, просто которым скучно, наприклад, і їм хочеться развлечений. Вот. Но, тем не менее, хочеться менше давати поводу для очередного говномётства.
Так, тоді дійсно будемо ситуативно діяти, відбудеться і дуже добре будемо розуміти і далі з'ясовувати, як це все вплине на ситуацію. А на цьому тижні Зеленський їздив до Німеччини. Про що йшла мова? Чи можемо зараз розраховувати на те, що якось ситуація покращиться з підтримкою, з постачанням озброєння і необхідного для України?
Так. Зеленський їздить до Німеччини. Що там в Німеччині? Про що було? Ну, щось прояснили про ресурси якісь. Якісь є ресурси невеликі, але вони є, все. От, і їх вони, тобто переговори велися. О, це вже, кстати, не перві переговори. Єдине, що якісь поставки сорвались, то вони виясняють, що сорвалось, почему сорвалося. Тобто опять щось нам пообіцяли, і або вони дали, та вони десь застрягли, хтось їх не пропускає, або вони, ну, хтось сказав, що дай, ну, хай будуть, а другі кажуть, ні, тобто не пропустив хтось. Далі. Розмова йде про те, що нам нема чим воювати, і ми втрачаємо території і втрачаємо людей. Вот. Розмова йшла в основному про зброю, отак скажу. Про зброю, про війну, про сотрудничество. Зустрілися з яким-то чоловіком, який, скажімо, дуже хорошо відноситься там до Зеленського чи до України. Ну, давайте будемо так. На даному етапі <clears throat> зачем ми вибираємо президента? Він представляє лице України, він уособлює Україну. Так що, якщо ми зараз говоримо, не треба думати, що, наприклад, Трамп сидить, да, чи там якийсь канцлер ФРГ сидить і переживає, як там бабушка Таня в Сумської області, прилетіло бабушці Тані чи не прилетіло? Нет, конечно. Ну, ми не настільки важні і круті, кожен українець для Запада, щоб вони сиділи про нас думали. Ми ж не думаємо про якогось там Генріха Фріца, як там в нього діла. Поэтому це глупе питання. Як воно відноситься до України? Не як. Це все на личном общении Зеленского с лидером. Вот Зеленский установив контакт з яким-то лідером, все, значить, цей лідер хорошо відноситься і до цілої країни. Так от тут саме іде про партнерство. Тобто він розмовляв з людиною, яка симпатизує Зеленському, яка, в принципі, навіть закриває очі, ну, на якісь такі речі, які ми робимо. Наприклад, ну, ми вам дали там зброю, а ви робіть, що хочете. От примерно от таке. От. Тобто, але це не факт, що ми вам дамо ще раз зброю, тому що у нас є некоторі зобов'язання. І про ці зобов'язання якраз говорили про те, що їх обмежать. Наприклад, є група людей, ну, от, і із цієї групи тільки, наприклад, Германія готова чим-то нам допомогти, а інші, наприклад, в цій групі не готові. Вот. Ну і говорили ще про все-таки системи захисту.
Так, це те, що дійсно дуже необхідно Україні. Сподіваємося, що ситуація вирішиться все ж таки на нашу користь. Зараз знову чуємо риторика Росії про те, що потрібно змінювати президента в Україні, що було б дуже їм на руку. Чи зараз розпочнеться тиск знову Заходу щодо зміни влади в Україні?
Я взагалі не розумію їх претензій до нашого вибору. Це вибор українського народу. Ми в своїй країні вибрали собі руководителя, вожака стаї.
Так.
Чого до нас придовбалась якась друга стая, що їм не нравиться наш вожак, то їм не нравиться мова, то їм не нравляться наші люди, то їм наші обичаї, тепер наш вожак. Їм все щось не нравиться. Що іще ми повинні зробити? Ми повинні исчезнуть вообще з цієї землі, їм віддати тільки землю, тільки так или як? Это бред. От про вибори, це, я вважаю, великий бред. Ми, народ України, самі будемо приймати рішення, робити нам вибори чи не робити. Понятно, я понимаю, чого вони це роблять. Таким чином вони намагаються поставити якогось там, не знаю, Арестовича чи ще якогось клоуна, який просто потім візьме і поверне курс, обісреться со всей планетой, так долго ми налаживали контакти. На самом деле за 30 лет це единственный раз, вот, и единственный президент, який налагодив контакти з багатьма країнами, і ці країни вперше нас побачили і узнали, що ми є як такові. Вот. Жоден президент України не зробив такої роботи в цьому напрямку. Жоден. І вони поставлять очередного Арестовича, який похерить всю цю роботу, називається. Здравствуйте. Главное, щоб тільки Путіна любили, більше нікого не було. Таке чорті що. Так, чи будуть вони починати риторику за вибори? Так, щось будуть говорити. Я тобі так хочу сказати. Знаєш, у мене є одна карта, про яку я завжди кажу таку фразу. Геморрой в голові. Оце у них, понімаєте? От у них воспалення мозга, і оце все, що там, як то кажуть, починає воспалятися, вони його виносять. І ти слухаєш це, ну, от бред сумасшедшего. Иногда, глядя на ту говорящу лошадь, ти не то, що сомневаешься в адекватності, ти просто думаєш, ну неужели на такій великій страні 140 мільйонів немає жодної розумної людини, яка може чітко щось і формулювати? Так, якісь розмови будуть, притом я хочу сказати, таємні розмови навіть будуть вестися, наче таке враження, що вони там уже самі готуються до виборів і самі вже шукають, яких кандидатів нам би предложити. Єдине, що у них просто немає цих кандидатів. Вот і все, тому що ті, що були, вони вже тут зашкварилися. От. Ну, якась там говорящая Матільда, як вони кажуть, от вона щось буде, якась баба щось там буде віщати, якийсь бред. Якась очередна Скабєєва щось там буде ізвергати, ізригати.
Угу. А зараз хочеться трішки подивитися, яким буде червень місяць, враховуючи, що зараз звідусіль бачимо, чуємо про посилення наступальної операції, бачимо, що ворог активізувався в плані обстрілів України. А чи дійсно буде таким напруженим червень місяць, і чи будуть успішні, можливо, деякі операції з боку РФ на нашій території?
Смотри, Альон, щоб я, ну, Таро – це карти, які дають чіткі відповіді на чіткі питання. Чим чіткіше питання, тим чіткіша відповідь.
Да, я зараз сформулюю.
Поэтому сформулируй мені вопрос конкретний.
Так, давайте зараз, чи ситуація з обстрілами у червні місяці, чи обстріли будуть навпаки посилені, чи навпаки, чи, можливо, буде затишшя у червні?
Обстріли будуть, немає затишшя, я не бачу затишшя ніякого. От, це раз, во-вторых, я бачу, що, ну, наші відступають, тобто ми втрачаємо якісь населені пункти або території якісь, отак скажемо. Якийсь буде вид зброї неочікуваний для нас, щось зроблене, перероблене, переділане, от в такому плані. Окончання ще немає. Не можу сказати, що закінчаться обстріли. Червень буде з обстрілами.
Ну і, в принципі, на питання наступів ви теж дали відповіді, що будуть деякі результати не на нашу користь.
Будуть продвигати, будуть не на нашу користь, вони, в принципі, вже є, і вони будуть і далі продовжуватися. Сумський напрямок досить такий, я ж кажу, ми втратили вже багато, багато десятків кілометрів, отак скажемо. Поэтому, ну, продвиження, да, будемо десь наступати.
То можемо зробити висновок, що червень місяць буде досить напруженим для України і в плані обстрілів, і в плані наступів, і, відповідно, ще й ніякого нормального рішення щодо перемовного процесу теж в червні очікувати не варто.
Да. Ні, це вони будуть тягнути кота за хвост. Вони все літо будуть тягнути кота за хвост. Все літо вони будуть намагатися щось как би вихватити. У них стоїть план, і вони по цьому плану працюють.
Дякую вам, пані Лано. Скажіть, вірші на сьогодні будуть? Будемо завершувати. <laughs>
Я забула, да.
На більш приємній такій хвилі хочеться завершувати наші інтерв'ю.
Да. Хочу нагадати тим глядачам, які, може, не бачили чи не знають, що я пишу вірші, це моя збірка, це вже друга моя збірка. От, і так, якщо вам почитати, вам хочеться. Я не знаю, я читала про матір, про що, ні? Щоб я не хочу повторювати.
Ні, про матір не читала, ні.
Ні. Значить, читаю. А ти все дивишся і дивишся в вікно. Минають ранки, сірі дні і довгі ночі, і сон не йде, хоча лежиш, заплющив очі, в квартирі тихо, і годинник вмер давно. Ти все чекаєш на дзвінок або листа, ти не гадаєш, бо ворожка правду знає, і попіл голову тихенько посипає, а ти лиш стискуєш у ниточку вуста. Щоб не кричати, щоб не рвати горлом біль, щоб не осліпнути від горя і утоми, ти так уперто все ж чекаєш сина вдома. Хоч за вікном весну вже вкрила заметіль, ти не ймеш віри, що його уже нема, ніхто ж не бачив, ти тримаєш руки стисло. Все навкруги завмерло, наче все зависло, і просто вкрила всесвіт лютая зима. А кожен вечір смутком падає на плечі. І спогад все пече, і серце рве на шмаття. Ти пам'ятаєш навіть колір свого плаття, коли з роддому принесла оту малечу. Ти пам'ятаєш сміх і всі його слова, обличчя, постать, руки і дитячі мрії. Ти за примарні так хапаєшся надії і починаєш щиро вірити в дива. Чи так написано на долі, а чи ні, тепер вже пізно розбирать життя на дати, як символ України сиротіла мати, що найдорожче загубила на війні.
Навіть складно щось говорити.
Не чекай.
Просто хочеться побажати, щоб кожна мама дочекалася свою дитину.
Ми нічого не будемо. Да. Дочекалася живого свого сина.
Дякую вам, пані Лано, дякую за це інтерв'ю, дякую за ваші неймовірні вірші. Просто до сліз кожного разу. Ви неймовірна. Дякую.